На сьогоднішній день загалом в області виконано планове завдання по першому етапу на 52%. Нижче нас тільки одна область в північному оперативному командуванні. Тому надію, що все ж таки патріотизм і відданість батьківщині візьме верх над трусістю, зрадництвом. І все ж таки наша Тернопільщина, яку називають серцем Майдана, все ж таки відчує себе як основний орган в захисті батьківщини і все ж таки підніметься і встане на захист України.
Ми повинні, по першу чергу, дати можливість відпочити тим, хто вже рік на передовій. Більше того, кожен з нас повинен пригадати військову справу, коли він служив в армії. Якщо він не служив, значить він повинен отримувати навики. І зараз є час підготовки. Це не означає, що він зразу піде на передову. Ні. В цій геополітичній ситуації, що є зараз в країні, коли ми маємо такого сусіда-агресора, то при такому сусіду кожен з нас, чоловіків, повинен бути воїном і вчитися бути воїном, захистити свою родину.
У військкоматі нагадують, тих, кого щойно мобілізували, не кидають у зону антитерористичної операції.
Всі ці люди відправлені в навчальні підрозділи. Я вже казав, у нас Старичі, далі Десна, Житомирщина. І зараз відправляються на Рівненський навчальний центр для того, щоб проходили з ними підготовку. Я вже наголошував, що індивідуальна підготовка буде вестись до 25 діб, і далі бойове злагодження підрозділу, в залежності від масштабу цього підрозділу, від 15 так само до 25 діб.
Всі пройдуть вдосконалення навиків військової бойової підготовки, а хто не проходив це в армії, як служив, не служив в армії, значить заново вивчить. Раз. Всі будуть належним чином оснащені, озброєні, одіти, взуті. Якщо буде виникати якісь питання, будь ласка, контакти через рідних, через місцеві громадські організації, які займаються волонтерів, повідомляти нас. Тому що всякі є, ми знаємо, що ще тилові служби армії неналежним чином почищені. Ми будемо це допрацювати навіть на такому рівні чи заслухати на комітети Верховної Ради.